Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Є контакт. На Курщині відбулося перше бойове зіткнення Зе Ес У з північнокорейськими солдатами. Вибори у США. Спецслужби попереджають про можливі заворушення через російські фейки. Скандальний закон про дрова. Автори пояснили, кого він стосуватиметься. Вітаю! Мене звати Марія Кагал і зараз я розповім про те, що на часі. Ворог тисне по всій лінії фронту. За даними Генштабу, від початку доби на фронті відбулося двісті тридцять бойових зіткнень. Найзапекліші бої точаться на Курахівському напрямку. Там сили оборони відбили вісімдесят чотири російські атаки. На Лиманському напрямку противник атакував тридцять два рази. Намагався просунутись уперед в районах Греківки, Колісниківки, Катеринівки та Макіївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили двадцять дві штурмові та наступальні дії агресора у бік населених пунктів Промінь, Лисівка, Юр'ївка та Вишневе. Головний напрямок наступу росіян наразі південь Донецької області. Тут російські солдати просунулися у кількох районах фронтом шириною двадцять кілометрів. Про це повідомили в Міністерстві оборони Великої Британії. Як зазначається у зведенні, на півдні Донецької області окупаційні війська протягом тижня просунулися до дев'яти кілометрів у деяких районах. У Курській області Росії відбулося перше бойове зіткнення українських бійців та північнокорейських військових. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Каже, таке зіткнення можна розглядати як офіційний початок участі Північної Кореї у війні проти України. Але Умєров уточнив, що участь північнокорейських солдатів у боях поки ще не є систематичною. За словами глави Міноборони, оскільки північнокорейські війська були замасковані під бурятів і змішані з російськими окупантами, точну кількість жертв і полонених необхідно перевірити. Нагадаю, напередодні президент України Володимир Зеленський повідомив, що у Курській області перебуває вже одинадцять тисяч північнокорейських солдатів. Наступного тижня в НАТО відбудеться міністерська зустріч, де розглядатиметься питання щодо збиття російських ракет над територією України. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Ця дискусія про те, де починається, де закінчується право на самооборону. Чи маємо ми право збити таку ракету тільки після того, як вона вже буде над нашою територією? Це питання домовленості та дискусії між нашими союзниками. У нас є новий генеральний секретар НАТО. Наступного тижня відбудеться чергове засідання НАТО на рівні міністерств. Можливо, це питання стоятиме на порядку денному переговорів. Радослав Сікорський, очільник Міністерства закордонних справ Польщі.
Ес Бе У затримала агентку російського Ге Ер У і двох колаборантів з Херсона. Жінка коригувала ворожий вогонь по силах оборони. Для цього об'їжджала територію громади, щоб виявити локацію українських військ. Інформацію агентка направляла російському Ге Ер У із позначками на Google-картах. Також затримали екс-правоохоронця з Херсона, який вступив до місцевої окупаційної адміністрації Ер Еф. Займався підготовкою псевдореферендуму щодо приєднання регіону до складу Росії.
Третя затримана входила до так званого головного управління Ем Ве Ес Ер Еф по Херсонській області. Колаборантка займалася паспортизацією місцевих жителів. Зловмисникам загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. США обирають президента. Наразі віце-президентка Камала Гарріс та екс-президент Дональд Трамп мають приблизно рівну підтримку і борються за голоси у вирішальних штатах. Вже відомі результати з першої дільниці маленького містечка Діксвілл-Нотч у штаті Нью-Гемпшир. У голосуванні взяли участь четверо республіканців і двоє незалежних виборців. Гарріс та Трамп набрали по три голоси. Тим часом у Вашингтоні готуються до можливих провокацій після оголошення результатів виборів. Білий дім обнесли огорожею заввишки в два з половиною метри. Росія може спробувати організувати заворушення у так званих хитких штатах, де кандидати в президенти мають приблизно рівну підтримку. Про це застерегли американські спецслужби. Офіс директора національної розвідки прогнозує, що пов'язані з Кремлем ресурси можуть запустити хвилю фейків, аби спровокувати насильство, в тому числі проти членів виборчих комісій. Спроби впливу на вибори з боку Росії зафіксовані вже.
Пов'язані з Росією суб'єкти впливу, зокрема, виготовляють відеоролики та створюють фейкові статті, щоб підірвати легітимність виборів, вселити страх у виборців щодо виборчого процесу та навіяти американцям думку про те, що вони застосовують насильство один проти одного через політичні уподобання. З заяви Офісу директора національної розвідки та Еф Бе Ер.
Кампанію з дискредитації результатів виборів Кремль розпочав у Молдові. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Молдовська соціалістична партія назвала Майю Санду нелегітимним президентом. Пов'язаний з Кремлем молдовський олігарх Ілан Шор заявив російському державному телеканалу «Росія двадцять чотири», що молдовська опозиція буцімто має докази масових фальсифікацій на користь Санду. До того ж, речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Росія не визнає результатів виборів, а Майя Санду не може вважатися президентом країни. Нагадаю, на президентських виборах, що пройшли цими вихідними, впевнену перемогу здобула Майя Санду. За неї віддали голоси п'ятдесят п'ять відсотків громадян. Проросійський Олександр Стояногло отримав на десять відсотків менше – сорок чотири з половиною відсотка. Дрова у дворах людей не шукатимуть. Законопроєкт спрямований проти чорних лісорубів, а не населення. Про це заявив один з його авторів, народний депутат Максим Павлюк. Каже, закон покликаний зупинити незаконні вирубування лісу і не стосується деревини побутового обсягу, а саме тридцяти кубометрів сосни або п'ятнадцяти кубометрів дуба. Для настання кримінальної відповідальності необхідно зберігання на суму понад тридцять тисяч гривень, а це, за даними Держсервісу «Дрова є», тридцять кубометрів сосни або п'ятнадцять кубометрів дуба. Павлюк додав, що навіть якщо хтось заготував на цю зиму більше зазначеного ліміту, немає причин перейматися. Закон не має зворотної сили в часі, відтак державні органи, зокрема й поліція, не мають права вимагати документи на наявну деревину, яка придбана до набрання законом чинності.
Опалювальний сезон розпочався скрізь, окрім Херсонщини, бо там ще тепло. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, готовність громад та областей до зими є стовідсотковою. Наразі працює вісімдесят три відсотки від усіх котелень, які забезпечують теплопостачання. Тепло подається до сімдесяти відсотків житлових будинків, а також до понад вісімдесяти відсотків шкіл, лікарень та дитячих садків. Шмигаль додав, що ситуація зі стартом опалювального сезону перебуває під контролем профільних міністерств та відомств. За словами прем'єра, цієї зими Україна має достатньо власних енергетичних ресурсів, і Шмигаль зауважив, що вже другий опалювальний сезон країна використовуватиме лише український газ. Унікальна мапа Зміїного за донат. Волонтери збирають на обладнання розвідникам. Громадська організація «Ворони надії» оголосила великий збір для підтримки спецпідрозділу «Тимура» ГУР Міноборони України, а також тактичної групи «Адам» та дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ціль – зібрати тридцять три мільйони гривень на закупівлю обладнання та зброї захисникам України. Кожен, хто долучиться до збору, матиме шанс отримати унікальний артефакт – велику мапу острова Зміїний з підписами легендарних командирів. Якщо хочете долучитись, ку ар-код ви бачите на екрані. На цьому ставлю крапку. Підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна», коментуйте, ставте вподобайки і донатьте в нашу перемогу.